Наскільки міцний ваш колектив?
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Як ви ставитесь до своєї посади?
Які у вас відносини з вашими студентами?
Зорі прозорі вгорі, вам спиться чи не спиться?
Олег Володимирович, чи бажаєте ви, аби студенти юридичного повернулися на очне навчання в факультет?
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Крізь сон, крізь сон, моє лице сміється.
Чи активні зараз студенти на парах?
Ти так мало говориш, ти так мало говориш, ти так мало говориш, але так багато робиш.
Чи є у вас домашня тваринка і як ви проводите разом час?
Полював, я назвав його Богдан, він мав рот як чемодан, бо я бос всіх павуків, він їв мух і комарів, хавав мене прямо з рук, дресирований павук.
Маргарита Олександрівна, уявімо ситуацію. До вас прийшов студент, який довго не з'являвся на пари. Якими будуть ваші перші слова?
Розкажи, друг, що не так, де пропадаєш так давно. Може, я провтикав літак, а ти літаєш наді мною. Куди дзвонить, дай цифри, по яким ти в зоні доступу. Ми сядем в тачку, газ до поліка, в полі пустоту.
Що ви думаєте про те, що студенти не лінуються, а приймають активну участь в житті університету?
Мрії призводять до дії, випробовують чать терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти не шкідливо, про найкраще та особливе. Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш.
Наталя Анатоліївна, що ви зробите у першу чергу, коли студенти повернуться у стіни університету?
Я мав 17 років, я вчитися не хотів, я втік від мами з татом, я болт на все забив. В Тернополі торчав, катав у ширку Дімітров. Я ненавидів поп, я слухав тільки рок-н-рол, come on, Вася!
Поділіться, будь ласка, з нами вашою найпотаємнішою мрією.
Москва згоріла і втонула, Москва пішла на корм акулам. Все було, та такого ще й не було. Ну все, поплакали й забули.
Як ви реагуєте, коли вам ставлять додаткові пари?
Більше діла, поплакала і знов фіалка розцвіла, засяяв день таємними знаками.
Як ви відчуваєте себе на своїй посаді?
Відпусти, я благаю, відпусти, бо не можу далі йти. Я.
Яке у вас відчуття, коли декани не прийшли на ректорат?
Підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Я ж тебе підманула, я ж тебе підвела, я ж тебе молодого з ума розуму звела.
Яка ваша реакція на те, коли студенти починають списувати?
І ще 2 тижні, і запалає пожежа сонця у жовтім клені.
Про що б ви подумали, коли дізналися, що ваш колега поїхав в ту країну, в яку хотіли саме ви?
Просто мені так хочеться бути там, де й ти.
Про що ви думаєте на засіданнях?
Ех, блін, повернусь додому, а там.
Ластівки, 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 ромашки, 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 вишні, черешні, сливки, у моєму серці назавжди.
Що ви думаєте, коли розпочався карантин?
Розпрягайте, хлопці, коні, та й лягайте спочивать, а я піду в сад зелений, в сад криниченьку копать.
Що ви будете робити, якщо побачите, що на екзамені студент списує?
Давай виключим світло і будем мовчати про то, що не можна словами сказати, не можна писати, неможливо зіграти, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Давай мовчати про то, що дівчати не вміють сховати, не можуть спати. Давай про мене і про
Мовчати, мовчати, аж поки не захочем кричати.
Викладач – це не просто складна та важлива професія, це справжня місія. Бо саме викладачі роблять нашу країну сучасною та розвиненою, а українців розумними та людяними.
Дорогі наші викладачі, ми хочемо сказати вам спасибі за те, що ви є, за те, що ніколи не шкодували для нас сил та енергії, за те, що вклали в нас скільки знань та вмінь. Бажаємо вам невичерпної енергії, ентузіазму та довгих років викладання.